Укол. Як ви розумієте, людина з перебитим хребтом загрози не являє. Вертай, хай. Він вимагає наближення до супротивника, тому він виконується тільки при певному рівні. Удар до розтинає м'які тканини пресу.
Сьогодні ми показували невелику програму, яка складалася в першу чергу з яйдо. Яйдо – це суміжна дисципліна. Так як кендо – це більш спортивний, більш динамічний вид, це в принципі спорт, то яйдо трошки ближче до традиційного володіння мечем, але відміна в тому, що яйдо робиться тільки ката, тобто тільки форми, там нема контакту з супротивником, бо яйдо робиться зі справжньої зброї, це досить небезпечно, ніхто не хоче вбивати людей. А в той час як кендо ми використовуємо два типи мечей, це дерев'яний меч бокен для ката так само, неконтактний, просто ми зупиняємо удар в той момент, коли він <laughs> стає трошки небезпечним. І безпосередньо для спарингів ми використовуємо шінай, це бамбуковий меч чотирьох бамбукових пластин, він досить гнучкий, він під час удару сила удару гаситься, плюс у нас є обладунки, це, як бачите, на мене не повний, мені не повний комплект, це до, це кіраса, таре, власне, юбка, там у мене лежить шолом мен і також захист на руки. Під час поєдинку зони враження так само руки, голова.
Також хочу зазначити, що найближчим часом в Україну прибуде грандмайстер.
під кутом удари,
І миттєве реагування на будь-які загрози, які створюються супротивником. Ви скажете, але вони ж знають, що робить один, і другий відповідно реагує. Ну, відповідь проста. Навіть якщо ти знаєш, що з пістолета вилетить куля, в тебе все рівно не буде часу від неї ухилитися. Відповідно, тут мова йде про соті секунди. Під час ката відпрацьовується увага. Найтяжче, що натренувати.